Печальна родино, засмучені друзі, український народе, патріоти! Сьогодні ми стоїмо перед прахом наших героїв, які загинули в далекій і чужій землі. І ми з німотним криком питаємо, за що? Навіщо? Сьогодні наш нарід стоїть над тисячами розкопаних могил, над фактом мільйонів смертей і жахом питає, хто це зробив? З якою метою? Сьогодні ми по всій нашій землі спотикаємось об злочини, чужі і не чужі. І дуже трудно віднаходимо в історії останніх десятиліть людський смисл. А разом з тим у тих смертях і злочинах осягаємо в собі те єдине людське і Боже, що може утвердити нас у нашому розвитку. Сьогодні ми повертаємося до нашої історії і причащаємося від Байди, якого за ребро повісили у Галатії. Запричащаємося від Марусі Богуславки, що пішла на моральний подвиг і смерть, від Наливайка, якого спалили на бідяному біці, від Гонти, якого стратили, від Кальнишевського і великі тисячі відомих і безіменних, які віддали свою кров за єдину животворчу національну ідею. В тому контексті стоїмо сьогодні у скорбній молитві перед оцими трьома трунами героїв і великомучеників. І хоч як нам нелегко, але всі ми знаємо, що якраз у таких жертвах запорука нашого майбуття. Це наш промінь серед темної ночі. Це наша гордість серед страшного занепаду. Це той приклад, який нам показує, кличе і стверджує. Слава Василеві Стусові! Слава Олексі Тихому! Слава Юрію Литвину! І на їх могилу!
І на їх могилу вірш пересторога сатрапам і деспотам країни нашої за день вчорашній, за день сьогоднішній, за день грядущий. По черепах, кістках, на п'єдестал, закутів злість, брехню і догму ви йшли, прийшли, та часу шквал на вас роздер червону тогу. Розвінчані життям до наготи, в ідейнім мотлосі лахмітті людське прокляття вам нести і в порожні іти по світі. І буде з жаху горбитись земля, і під ногами вашими тремтіти, а той народ, що вас прокляв, лякати буде вами діти. І буде йти від вас сморід, і вас самих буде душити, і ви з'їсте свій мертвий плід, і з ним підете в землю гнити.